Тіні кохання, темрява жива, і навіть у пітьмі народжується світло. Тиша, дихання, кроки, початок легенди. Вогонь у венах, крик у небі, демон стоїть серед попелу й злив, меч у руці, а в серці не гнів, лише образ її очей полонив. Принц нічний, спадкоємець пітьми, легіони йдуть за ним, немов хвилі, але вдень, коли побачив її, впав у полон, мов у безсиллі. Холодний світ і вогонь війни, та між ними вона, мов мрія, і враз забув, хто він є. В серці лишилась лише надія. Світ горить, але час застиг. Вона, мов світло серед темних стін, і все, що мав, став попелом снів, бо він відчув, що значить живий. Вона мій світ серед темних зір, він її гріх, і її вир, ми впали разом у тишу снів, і там горіли без слів. Коли вогонь доторкнеться хмар, наші душі здіймуться в жар, ми тіні кохання, що не згасли, навіть коли світи погасли. Він рятував її серед хаосу, де смерть кликала кожну зорю без слів. Лише подих і дотик, без страху, лише небо на двох, наяву. Але люди не знають добра, їхній страх — це клинок у серцях. Вони вбили світло його душі, залишивши порожнє місце життя. І він повернувся, світ згорів, тиша кричить у його очах. Все, що лишилось, це білі дим і голос у голові, нехай пізнають страх. Війська зібрані, небо темніє, палають міста, земля червоніє, але в останній момент перед злом вона з'явилась і стало теплом.
Вона мій світ серед темних зір, він її гріх, і вир, ми впали разом у тишу снів, і там горіли без слів. Коли вогонь доторкнеться до хмар, наші душі здіймуться в жар, ми тіні кохання, що гаснуть, навіть коли світи погасли. Меч у руці, а серце мовчить, перед ним бивця кохання, він на колінах стоїть. Але крізь дим, крізь чорну ніч, вона прийшла, як промінь крізь біль. Її посмішка — його кінець, її подих — останній рубець. Вони зустрілись у вічності снів, і там запалили світ без гріхів. Тепер, коли демони йдуть у бій, вони бачать дву постаті в небі. Він принц, що вмер за любов.